Привіт! Ось це фото було опубліковано в журналі National Geographic Україна і зроблено воно мною дуже давно, звичайні карпатські кози. Я Vsevolod Zhovtenko, я займаюся фотографією природи вже понад вісімнадцять років і хотів поділитися з вами декількома аспектами свого досвіду, які я вважаю важливими передати майбутнім фотографам, які я пережив, як би можна сказати, на своїй шкурі і хотів би, щоб ви не наступали на ті самі граблі. Хочу поговорити про ті пастки, які чекають вас на цьому шляху, міфи, неправильні думки, які поширюють в голови майбутнім фотографам на всяких форумах, соціальних мережах і де-інде. Власне, про що буде це відео? Це про те, що майбутньому фотографу дикої природи потрібна обов'язково повнокадрова камера, обов'язково потрібен дорогий е, телеоб'єктив типу такого, і він повинен потрапити в якесь екзотичне місце, щоб зняти гарний кадр. Якщо вам цікаво про це дізнатися більше, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал і дивитися далі. Якщо вам таке не цікаво, <laughs> можете покидати це відео. Почнемо з першого. Повнокадрова дзеркальна камера. Наприклад, така, на яку я зараз знімаю це відео. Чому цей міф є дуже стійким і поширеним? Тому що люди, які займаються цим професійно, заробляють, вони, власне, такими камерами і користуються, повнокадровими, дзеркальними і зараз вже і бездзеркальними фотокамерами. І тому всі, хто хоче стати такими ж фотографами, дивляться на них і думають, ну от у них такий фотоапарат, мені потрібен такий самий. Насправді це є хибна думка, є декілька причин базових, чому це так, є декілька додаткових причин, чому насправді для початківця краще не повнокадрова камера, і зараз я детально про це все розкажу вам. Почнемо з першого. Чому професійні фотографи знімають саме на такі круті повнокадрові фотоапарати? Причина дуже проста в тому, що виробники цих камер хочуть продавати моделі з вищою маржинальністю, з вищою ціною за камеру, і тому вони не роблять камери з меншою матрицею кропності, з тим самим набором функціональності, можливості, налаштувань, якості автофокусу, як в самих дорогих професійних камерах. Тому, власне, для професіоналів, щоб отримати найкращий результат, мати можливість зняти в найважчих і найскладніших умовах, де вони часто працюють, їм потрібна, звісно, найбільш здібна техніка. Тому у них нема варіантів купити кропнуту камеру, як у початківця, тому що нема права, так би мовити, схибити, це їхній заробіток. Звісно, ви, як початківець, не будете знімати в найважчих і найскладніших умовах, вам треба навчитися користуватися, тому не варто гнатися, скажімо так, за більш дешевою, але повнокадровою камерою, ніж купити найкращий доступний фотоапарат з кроп-матрицею. Чому це важливо для початківців? Тому що, в принципі, кількість мегапікселів більш-менш співставна буде на базовій якійсь повнокадровій камері і на кропнутій камері. Ну, приблизно двадцять, двадцять п'ять, двадцять чотири, тридцять мегапікселів. Десь такі зараз в наш час величини для базових повнокадрових фотоапаратів і для найкращих кропнутих. Але ж у кропнутого фотоапарата Він, по-перше, буде дійсно дешевший, або, хоча б, може, і незначно, але за рахунок того, що матриця буде меншого розміру, з тою самою кількістю пікселів у вас, по суті, буде працювати кроп-фактор, тобто ви зможете, так би мовити, більше наближати свій об'єкт зйомки, що часто є таким базовим, базовою потребою фотографа, який вчиться в цьому жанрі, тому що він хочеться сфотографувати все крупніше, підійти ближче, щоб об'єкт зйомки якомога більше заповнив його кадр. І тому, в принципі, тут є велика перевага кропнутих камер, що вони дають можливість це зробити. Друге, що, в принципі, ви, як фотограф, який тільки починає, навряд чи будете зразу друкувати свої кадри великими розмірами, метр в висоту чи в ширину і вішати на стіну. Ви, звісно, почнете з публікацій в соціальних мережах або, в кращому випадку, друку невеликим а чотири розміром. Для таких розмірів публікацій знімків, в принципі, ви ніколи не побачите різниці між великим дорогим професійним фотоапаратом і кропнутою матрицею, тому що там все настільки стискається до маленької площі, що будь-які переваги в шумності, в ще якихось нюансах, вони будуть нівельовані, тому що дуже маленький розмір репродукції, і так, тим більше при перегляді через інтернет, фотографії додатково стискаються соціальними мережами для того, щоб менше займати місце на серверах і економити трафік, тому вони і так втрачають в якості. І ще один аспект в перевагах, які записують повнокадровим фотоапаратом, те, що в них ширший кут огляду з аналогічною оптикою. Що мається на увазі? Кропнуті фотоапарати зближують, ну, тому що в них більша кількість пікселів на ту саму ширину матриці, на яку потрапляє оптичне зображення з об'єктиву. Але є обернена проблема, тому що, наприклад, пейзажисти, які цінять широкий кут, мають навпаки хоч бажання захопити якомога більше в кадр. Але це теж вже не так актуально, оскільки виробники камер, вони також роблять аналогічні ширококутні об'єктиви, розраховані спеціально для кропних матриць, які мають шир-, дуже широкий кут огляду і здатні компенсувати цей для когось недолік. Тим більше, що насправді в пейзажній фотографії саме широкий кут огляду не є самоціллю і завжди треба вибирати той, який підходить для вашої композиції і задачі, яку ви хочете вирішити цим знімком. Отже, підіб'ємо підсумки по потребі в повнокадровому фотоапараті. Так, дійсно, це поширюється через те, що професіонали ними користуються, але в них нема вибору. Хіба що вони хочуть знімати на Fujifilm, який не випускає такі фотокамери, у них топові фотокамери кропнуті або вже середньоформатні. Також є частим аргументом, що вони менше шумлять, а вам потрібні коротші витримки, щоб заморозити рух там пташки в польоті чи знімати в складних умовах. Але це, скажімо так, бонуси, які не є необхідним для початку зйомки, для того, щоб ви розібралися з тим, як знімати природу. Можна знімати при гарному світлі, просто не ходити вночі в пошуках сови по лісу. До того ж, можна користуватися оптичним стабілізатором для зйомки нерухомих об'єктів на дуже довгих витримках. І тому, в принципі, якщо є діапазон світла, яким ви не зможете скористатися, він буде для вас просто недоступним, і ви будете знати, що от в цих умовах, ну, вже фотоапаратом ви не будете користуватися. Але це буде, скажімо так, невелика кількість тих потенційних сюжетів, які б ви могли зняти, в принципі, порівняно з фотографією природи загалом. Що ще кажуть? Ну, у них ширший динамічний діапазон, тобто кількість інформації, яку фотоапарат може сприйняти від найбільш темного до найбільш світлого, до того, як найбільш темне стане просто чорним, а найбільш світле стане просто білим, трошки ширший. Так, це може дійсно критично, якщо ви хочете зняти, наприклад, якийсь передній план в тіні, а за ним буде яскраве небо, і ви хочете, щоб небо було не вибіленим, хмари були, мали різні тональності, а тінь перед цим предметом була не чорна, а наповнена теж інформацією. Ну, якщо ви потрапляєте в такі складні сюжети, то або ви чимось жертвуєте, або робите просто мультиекспозицію з двох кадрів, а потім в, в своєму графічному редакторі збираєте один, де один кадр використовується для того, щоб показати світлову інформацію, яскраву частину, а інший для того, щоб взяти інформацію з тіней. І що у нас ще залишилося, це про ширококутність, можливості широкого, ширшого кута огляду, скажімо так, у повнокадрових фотоапаратів. Також для пейзажистів на початківців це не критично, тому що є оптика на кропнуті камери, вже з широким кутом зараз такі об'єктиви роблять, це раніше була з цим проблема. А для тих, хто знімає тварини, птахів, навпаки, перевага є в цьому. Та й, в принципі, якщо говорити про оптику, про яку ми зараз перейдемо, то нативні об'єктиви на кропнуті фотоапарати теж будуть значно дешевшими, тому що в них менше використовується скла, а скло воно з площею зростає в квадрати, тобто сильно дорожче стає виготовляти лінзи для об'єктивів, які мають покривати трошки більшу картинку, повну матрицю. Отже, закінчили з першою пасткою, що вам обов'язково потрібен повнокадровий фотоапарат. Переходимо до другої. Якщо ви хочете знімати птахів, тварин, вам обов'язково потрібен щось на кшталт такого, здоровенний світлосильний об'єктив, хоча це насправді, ну, щось посередині між тим, чим користуються професіонали, і тим, з чого люди нормальні починають. Це чотириста еф чотири з половиною. Не супер довгофокусний, насправді на повнокадровій камері мені навіть його часто не вистачає. Доводиться обрізати картинки потім для публікації в мережах, наприклад, на моїй сторінці в Instagram, де я пощу переважно птахів. Якщо б в мене була кропнута камера, якби Nikon випускав нормальну кропнуту камеру, то, звісно, проблеми не було. чотири з половиною і світлосила об'єктива, вона дійсно важлива, якщо я знімаю в сутінкових умовах або в темному підліску хочу зловити птахів в польоті. Якщо мова йде про статичний об'єкт, то, в принципі, такої світлосили і нема потреби.
І початківцю достатньо ось такого об'єктива сімдесят на триста міліметрів. Він зум, ви можете з зумом набагато зручніше вчитися фотографувати, тому що ви можете змінювати кут огляду, тобто зумувати і підбирати композицію кадру під ту фокусну відстань, яка для вас є оптимальною. Хоча, звісно, я знаю, спочатку всі будуть викручувати на максимум зум. По-друге, триста міліметрів на кропнуті камери еквівалент дає чотириста п'ятдесят. Це навіть трошки більше, ніж ось це на повнокадровому фотоапараті. І так, діафрагма п'ять і шість, трошки темнувата, але я ж кажу, при нормальному денному освітленні, якщо мова йде не про сутінки, світла зазвичай достатньо, плюс сучасні камери або об'єктиви, або те інше мають оптичну стабілізацію, плюс ви, скоріш за все, будете починати все одно зі статичних об'єктів, які не пташка в польоті, а щось, що малорухоме або нерухомо знаходиться в своєму місці. Або навіть, якщо це хтось в польоті, то він летить не швидко, як малі птахи, а більш повільно, чаплі, хижаки, які ширяють в небі. Там швидкість руху настільки мала, що достатньо навіть таких несвітлосильних об'єктивів, щоб заморозити їх рух. Тобто підіб'ємо підсумок. Не, не, нема потреби в супердалекофокусному об'єктиву, нема потреби в суперсвітлосильному. Краще починати з чогось простішого, більш універсального, на чому ви зможете набити досвід, розібратися, чи вам достатньо фокусної відстані, чи вам треба більше, як цим користуватися, і воно не буде дуже важким і не буде вас демотивувати на початку ходити по лісі чи по парку, лазити з цією камерою декілька годин в пошуках об'єкту, чи просто про зйомку проводячи, що ви такі втомилися, ну вже не хочеться мені цим займатися. Тому тут теж є такий важливий аспект: менший об'єктив, легший, з ним довше можна провести час на природі. І остання пастка, яка часто поширена, що для того, щоб зняти щось красиве, треба їхати в якесь екзотичне місце. Ну, якщо мова йде про пейзаж, звісно, пейзаж до вас не прилетить. Тут може бути трошки виправдано, що якщо ви хочете гори, то вам треба їхати в гори. В Києві сильно гори не пофоткаєш. Але, наприклад, в Києві можна поїхати на якийсь кар'єр, там будуть красиві скеля, скелі, можна знайти ліс, можна придумати гарну композицію на узбережжі річки Дніпра чи озера якогось. В кінці кінців завжди є різні обставини, різні пора доби, пора року, коли можна знайти гарне світло і цікавий сюжет навіть в тому місці, через яке ви ходите кожен день на роботу. Що стосується природи, дикої птахів, саме звірів, то тут ще простіше, особливо з птахами. Єдине виключення, якщо ви дійсно хочете сфотографувати якихось там водних птахів специфічних, то вони в лісі ж не живуть. Треба їхати на водойму. І, в принципі, моя рекомендація, де можна гарантовано зустріти тварин, це або парк. Якщо мова йде про Київ, то найкраще взагалі ботанічний сад не той, що в центрі Києва, а той, що на Печерську. Там досить велика територія відділена від міста, і тварини там почуваються більш-менш затишно і не так бояться людей. Або їхати на якусь водойму, де нема пляжів, щоб люди постійно купалися, де тварини теж будуть не такі стурбовані присутністю людей. Отже, в чому перевага? В тому, що в місті тварини більш адаптовані до присутності людини, вони не будуть вас так сильно лякатися, як тварини, які не живуть в місті, а живуть в лісі, то тварини я птахів зараховую, звісно. Вам буде легше підійти до свого об'єкта зйомки, сфотографувати його, він буде не такий ляканий. І головна ваша задача як людини, яка в цьому хобі робить перші кроки, це навчитися користуватися технікою, зрозуміти, як вона влаштована, що вам треба вмикати на фотоапараті, які кнопки нажимати, які режими підбирати, щоб робити той кадр, який ви хочете, щоб це у вас дійшло до автоматизму. І таким чином головна задача – це навчитися робити знімки, не задумуючись практично. І от коли ви дійдете до такого моменту, що ви бачите об'єкт, ви розумієте, наскільки вам треба що виставити в фотоапараті, щоб це зняти, і ви це робите автоматично, ну, в принципі, тоді можна переходити до наступного етапу пошуку об'єкту, який вас цікавить. Або пошуку специфічного світла, яке вам цікаве, або розуміння, що треба поєднати якісь різні аспекти, пору року, час доби і ось присутність цього об'єкта, щоб зробити кадр, який ви хочете. Але це вже треба робити після того, як ви не будете думати, а що мені тут зараз треба налаштувати, який режим поставити, який ай ес о там виставити, як щоб зробити цей знімок. Коли ви прийдете на цей етап, то, звісно, вже можна буде думати про щось наступне. Але до цього пройде багато часу практики. Навіть в мене за ці багато років були досить довгі перерви, коли я не займався зйомкою природи, потім доводилось повертатися, перевчатися, знову це все пригадувати, розбиратися. Це є дійсно корисним розуміти, що ви зараз маєте зробити, які маєте поставити перед собою цілі як фотограф в плані свого власного навчання і навичок, що треба досягнути, щоб правильно розуміти, які вам потрібні інструменти, а не гнатися за чимось найкращим, найдорожчим, що буде дорого коштувати. Ви зрозумієте, що воно вам не зовсім підходить, ви не можете цим правильно користуватися і втратите просто час і гроші. Тому інвестуйте в себе розумно і концентруйтесь на головному, на здобутті навичок, а не на техніці, майні, камерах, об'єктивах. Тому що, в принципі, зараз такий час, коли у нас кожним роком покращується, і краще зараз витратити час на те, щоб стати кращим фотографом, а потім вже, коли буде можливість і чітке розуміння, що ж вам потрібно для того, щоб досягти тих результатів, які хочете, купити той інвентар, який вам потрібен. Дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео було вам корисне. Якщо вам подобається такий контент, а я також знімаю багато природи, в основному викладаю, звісно, і в шорцах коротенькі зустрічі з птахами, тому що не дають себе довго знімати. Розказую про фототехніку, про свій досвід. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, це для мене важливо. Підтримуйте український YouTube, тому що його теж треба наповнити україномовним контентом для наших людей, щоб вони дивилися те, що зроблено українцями для українців. Я зичу вам гарного дня, бажаю всього найкращого. Слава Україні! Бувайте!